На цьому місці побудують багатоповерхівку, де за пільговими цінами зможуть придбати квартиру медичні працівники та працівники закладів освіти Житомира. Рішення про передачу цієї земельної ділянки ухвалили депутати міської ради на сесії 17 травня. Медичні та освітні кооперативи отримують загальну площу приміщень 3,5 тисячі квадратних метрів, а це близько 70 квартир.
2 роки назад звернулися до нас освітяни і медики з проханням допомогти їм в придбання житла для своїх робітників по більш, скажімо так, сприятливим цінам. Для цього ми запропонували їм створити свої кооперативи на базі своїх профкомів. Ми їх допомогли їм створити, зареєстрували ці кооперативи, і таким чином вони самі принесли нам списки вже. У міської ради була земельна ділянка, ми провели конкурс, де найкращі умови були ціна 5700 гривень за 1 метр квадратний.
Квартири отримують люди, які перебувають у черзі на поліпшення житлових умов, розповів голова житлового будівельного кооперативу «Житомир Медичний» Сергій Дацкевич.
Медичні працівники, лікарі, медсестри, молодші медичні працівники, які знаходились на квартирному обліку вже тривалий час і працюють в міських закладах охорони здоров'я, зокрема, це перша міська лікарня, друга міська лікарня та дитяча міська, які молоді спеціалісти, які направлені з інших регіонів через облздороввідділ, через міністерство для роботи саме в цих закладах, але які не мають особистого житла, з таких працівників в 2017 році після розгляду на профкомів формувалися ці списки.
Проживаю зараз в гуртожитку, кімната 17 квадратів. І запропонували гарні умови, тобто 5, там 800 з чим-то за один квадратний метр. Якщо навіть перерахувати і, можливо, государство нам дасть кредити доступні, як вони обіцяють по 7%. Ну і прорахувавши, отак вирішили.
Голова житлового будівельного кооперативу «Житомир Освітній» Віктор Квіточка говорить, що зараз у них в списку 47 людей, які претендують на придбання пільгового житла. Це вчителі, працівники дитячих садочків, а також технічні працівники закладів освіти. Чоловік каже, деякі люди чекають на можливість придбати таке житло понад 30 років.
На черзі особисто я стою на черзі з 86-го року. І досі немає ніякого жилья. Я був під номером 1, так сказати. Ну, от мене поставили в черзі цій. Але я що хочу сказати, да, я проживаю в гуртожитку. Що таке гуртожиток? Що у 2017 році, в лютому місяці, я і ще троє вчителів Заснували цей кооператив. В міській раді були списки людей, які були зафіксовані там як потребуючі розширення жилищних своїх цих умов.
Багатоповерхівку з соціальним житлом мають побудувати за 3 роки. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.